Перенести сюди, щоб звільняти землі. Щоб, якщо не залишаються школи і лікарні, люди уїжджають з дітьми, шукають роботу, від'їжджають, і ці землі звільняються. Ми зразу подали тоді законопроект з фермерами, що мораторій на 5 років, перший пункт, і другий, що громадяни можуть продавати свої паї, але по ринковій ціні в державний банк. По ринковій, а не установленій государством вартістю. Коли президент не звертав на це увагу, ні на цей закон, коли він побачив ввечері в Києві 100 тисяч приїхало фермерів, я можу сказати, у нас завжди реакція, ми предрікаємо його. Він зразу подає на другий день через Ляшка законопроект мораторій на год. Ну, це знаєте так, щоб або ішак здохне, або падишах. Но саме страшне, ми за цей голос теж проголосували, але найстрашніше, що там вони тягнуть. Запомніть це слово, називається ЕМФІТЕВЗИС. Запишіть його і перевірте всіх, хто здав в паї, щоб в договорі пая не було слова ЕМФІТЕВЗИС. Вони постановою Кабміну провели рішення, що при використанні в договорах оренди емфітевзиса людина, яка бере пай в оренду, має право його закласти за борги і розрахуватись, продати, як він використовує без погодження з власником. Ви розумієте, що наші бабулі, хто живе там одна, там надіжди вичитати цей договір дуже тяжко. Тому звертаюся і до всієї нашої команди. Коли ви будете зустрічатись з людьми, заходити в хату, будь ласка, не полініться, почитайте цей договір, щоб ми могли людей захистити, щоб вони мали можливість мати свою спадщину, свою власність. Чому ми стали мертво проти продажу землі? Ну, хочу сказати вам, що для цього є геополітичний і внутрішній державний інтерес. Геополітичний – це коли програма ПРООН, ну, ви знаєте, ООН, сама світова організація, яка розраховує, які очікування, страхіття на найближчі 10 років. Вона знає всю ситуацію по планеті і робить прогнозування. Найбільше два страхіття на найближчі на 10 років вони поставили два. Це відсутність води і відсутність їжі. Знаючи це застереження в світі, маючи більше 30% чорноземів Європи в Україні, як повинна країна спланувати своє життя?
Ми повинні по-хазяйськи розумно розпорядитися державними землями сільськогосподарського призначення і так організувати, щоб вони давали урожай, щоб не було голодомора перше в власній країні, а друге робити екологічні продукти і їх продавати в Європу. Бо можна не купити все завгодно, а їжу будуть купувати. Тобто, значить, ми, як араби, могли би своєму поколенню, майбутньому, то, що виростає зараз, сказати, що вони будуть забезпечені, буде той ресурс, який зможе на нього опиратись нація. Якщо його продадуть, друге питання внутрішнє найстрашніше. Вони сьогодні виставляють ціну, яка в 38 разів нижче одне га, як в Європі. При тому там земля не має такого чорнозьому. І навіть при такій ціні ми з вами не зможемо купити цю землю. Вони будуть її скуповувати, наймати як рабів людей, бо виходу ж нічого нема буде, як і зараз роботи. Їдеш по селам, чоловіки вже з жовтня ніде не працюють. З жовтня їх звільняють і до весни. І ти живи як хочеш. Третє питання. Хоч вони й говорять, що іноземці не будуть мати право купувати у нас землю, ну, я можу сказати на своєму політичному досвіді, що це просто неможливо буде відслідити. Можу сказати чому. Наші люди за $1000 оформлять на себя, будуть приймати в аукціоні, і потім просто він передасть цю в управління як угодно. Тобто купи українець. А я можу сказати вам, що я зустрічалась з губернатором з Китая, одної з губерній, а у него бюджет такой, как у всей України. Одна губернія Китаю. Вони в рік будують місто, щоб ми понимали з вами, да, скорость развития экономики. Так він сказав, що на уровні Компартії Китая прийнято рішення купувати в Україну землю за будь-яку ціну.
За бумажку.
За будь-яку ціну. І тому можу вам сказати, що коли вони таке зроблять, вони їжу у нас не оставлять. Бо вони це будуть скуповувати, щоб кормити власний народ. У нас вони взяли вже деяку землю. Наприклад, в Чернігові господин Янукович за кредит, який він взяв сину на углі для ТЕЦ, дав там великий шматок землі китайцям. Я зустрічалась біля тої землі, Нежин. Хлопців практично в залі не було, один-два. Повний зал був тільки жінок. Я запитала, ну, здивована була. Вони кажуть, всі спились, роботи хлопців просто нема. І вони привозять працювати на поле своїх китайців, наші, навіть к нашим не йдуть. Але я до жінок звертаюся, говорю, рідні, ви ж будьте обережні, бо там ту кукурузу можна брати тільки в рукавичках, бо вона отравлена, вона йде на диспаливо.
Паливо вони роблять. А бабушка говорить, я думаю, що мої свині не їдять. Слух, прям так і сказала, ну тягають же. А ви скажіть нам, ви ж до землі ближче, ніж я. Це поле буде родити після того? Земля та ж, з якої хімію таку вирощують, що її в руки не можна брати. І тому хочу вам сказати, що отакі питання, що ми говоримо, що це не можна робити, ще пов'язано з останнім, який зараз ми з вами всі до того приходимо. Це об'єднання територіальних громад. Якщо ми розуміємо, що цей процес дійсно, якщо робиться як в Польщі, де там передаються гроші, повноваження і робиться все, щоб громада сама будувала дороги, садочки, тоді ми думаємо, а як вона територія буде розвиватися, якщо от зараз в державній підтримці нічого не змінити? А ніяк. І тому ми настаємо на тому, що територія ця повинна мати державну підтримку в частині розвитку фермерських господарств. Треба обмежити видачу фермерам землі, щоб це не були латифундісти, які ту землю не бачили, і видавати землю, і давати так, як останнє робила прем'єр Тимошенко. Вона кожному фермеру кожен місяць давала дотацію. Так в Європі. Жоден фермер не виживає без державної підтримки. От коли ми на вічі були в Києві, до мене підійшли дівчата з Херсону. Ви знаєте, що вони сказали? Я просто представляю, яка це боль. Каже, пані Кужель, ми лук весь заставили на полі, ми його навіть не збирали. Тому що його дорожче зібрати, ніж у нас його за 3 гривні забирають на продаж. І це є сьогодні, от я в Києві виходжу, там свекровь зараз забрала з Нікополя, свекор умер, вона зі мною живе. Ну, для неї свято кожну неділю йде з невісткою на ярмарку ж купити на неділю продукти. Це ж, ну, пойти на базар, це ж для бабулі свято. Вона встала так, капуста в Києві.